У середу по обіді при вході до Білого дому зібрався чималий гурт чоловіків, зодягнутих у військові однострої. Випадковим перехожим, які цікавилися причиною їхньої присутності, пояснювали, що прийшли сюди за вельми пильним ділом. Запитати у мера, до якого часу він ще збирається баламутити громаду, як плотву у калабані. Суворочолі вояки невдоволено гомоніли про те, що настав час спитати з міських можновладців за провалену роботу в усіх доручених їм напрямках. В актовій залі градус напруги зашкалював ще більше. Голова Асоціації учасників АТО Юрій Соловей розпалився не на жарт.
В той час, коли ми були там, що ви зробили? Нічого. З цією владою, яка в даний час називається владою, мабуть, ми спілкуватися будемо по-іншому. Ви перейшли Рубікон.
Друге засідання двадцять третьої позачергової сесії Фастівської міськради стало апогеєм протистояння поміж міським головою та значною частиною депутатського корпусу. Свідками з'ясування бурхливих стосунків, окрім представників місцевої громадськості, які вже звикли до таких штатних ситуацій, стали і зовсім сторонні люди. І то не якісь там випадкові туристи, а спеціально запрошені на сесію представники обласної влади, які приїхали, щоб розповісти про своє бачення медичної реформи і вислухати усі пропозиції та зауваження. Натомість, самі того не сподіваючись, опинилися в самісінькому вирі містечкових чвар.
Ми привели до влади людей, які абсолютно не розуміють, що вони повинні робити на даних місцях. Вони включають свої амбіції, вони включають свої красиві лица і делають вот так. Все.
Народний депутат Руслан Сольвар, до якого міська влада звернулася з проханням взяти участь у позачерговій сесії, аби разом включитися в роботу, також зайняв місце у президії. Першою тримати удар перед фастівчанами вийшла голова профільної комісії Київської облради Наталія Бігарі. Вона розповідала про недоспані ночі, які разом з колегами присвятила розробці медичної реформи, про те, скільки користі принесуть людям майбутні новації, але присутні не надто йняли віри її словам. Депутат Андрій Снігур поцікавився в доповідачки, чим особисто вона допомогла фастівській медицині за час свого депутатства, але конкретної відповіді він так і не почув.
Ви депутат облради скільки вже років?
Рік.
Скільки ви голова е, комісії?
Рік.
А скільки ви городу Фастову помогли вас обладнанням? Скільки ви грошей привезли? Чи обладнання за цей рік?
Знаєте, я на, на...
Та ні, знаєте, я вас спрашиваю.
Да.
Скажіть, будь ласка, щось привезли? Дякую.
А тепер давайте говорити. Я рік в депутатстві, але я вже біля двадцяти років в медицині. І працюю практикуючим лікарем, і знаю всі проблеми.
А між тим час стрімко спливав, у повітрі аж іскрило від взаємних докорів, усі були надміру збуджені, а беззмістовним балачкам не було кінця краю. Дехто з учасників АТО гнівно позирав у бік очільників міста, немов розглядаючи їх в оптичний приціл. Руслан Сольвар кілька разів поривався вийти на трибуну, пояснюючи це тим, що йому не сила далі слухати абстрактні розумування. Свій виступ розпочав із запевнення, що його сьогоднішній візит на сесію міськради для когось виявився вкрай немилим. Бо ж як інакше розцінити смс-ку, яка нещодавно надійшла на його мобільний номер. Автор електронного послання попередив народного депутата, аби він навіть не думав цього дня потикатися до Фастова, інакше бо начувайся.
Руслан Миколаївич, сьогодні в Фастові проти вас готується провокація, приблизно п'ятдесят спортсменів Білої Церкви, будьте обережні, вас чекають. Я серед тих, хто готується вас зустріти. Не можу говорити, ми вже їдемо.
Проблемам фастівської медицини міська влада, на думку депутата, ніколи не приділяла належної уваги, а будь-які його пропозиції стосовно співпраці завжди наражалися на глухий опір з боку мера. На всі звинувачення у своїй пасивності та некомунікабельності Михайло Нетяжук реагував надто кволо, майже не чинячи супротиву. Чи то втратив весь свій бойовий запал у словесних дуелях з депутатами міськради, чи просто спасував перед більш важкою артилерією в особі народного депутата, хто зна. У ці хвилини він більше скидався на невдатного школяра, якого вчитель картає за непослух, а він недолуго пробує виправдатися за свою поведінку.
По питанню відставки. Я правильно розумію, що ви зараз е, е, свідомо робите ситуацію, щоб в місті Фастові не було госпітального округу, тільки для того, щоб показати бездіяльність міського голови?
Та, Михайло, госпітального округу ти вже його профукав. Розумієш, це був рік, це остання сесія, ти його профукав.
Завершуючи виступ, народний депутат висловив переконання, що меру не до снаги впоратися з проблемами, які нині перед ним постали. Він воліє не займатися їх вирішенням, а ховається від них, як дівчина на засватинах. Відтак, аби не доводити ситуації до крайньої точки кипіння, зажадав від міського голови добровільно піти у відставку.
Кінечний меседж в мене такий. Михайло, поки ще справа не пахне керосином, подавай відставку, подавай відставку.
Ми з тобою ніяк не спрацюємо вже, то, що було те два роки для цього. І давай відставку, йди з Богом.
Михайло Нетяжук пожертвувати посадою задля громадського спокою не згодився. Тоді представник «Самопомочі» Роман Кудь закликав проголосувати за недовіру Фастівському міськвиконкому, що мало призвести до його розпуску.
В зв'язку з тим, е, з тією ситуацією, яка склалася в нашому місті, а зокрема, в тому числі і медицини, де суспільство дуже збурене тими подіями, які, які відбуваються на протязі цього періоду в нашому місті, е, може виникнути нагальне питання розпустити виконавчий комітет Фастівської міської ради, так як він, мабуть, десь не допрацював.
Така пропозиція була сприйнята прихильно більшістю депутатів. За проголосувало дев'ятнадцять чоловік. Глухий клекіт невдоволення було чути лише серед депутатів з нових облич. Партійно-педагогічний колектив з останніх сил боронив своїх висуванців у виконавчому комітеті, але їхніх голосів виявилося недостатньо, аби на щось вплинути. Чим у підсумку завершиться ця історія, невідомо, бо ж навряд чи мер підпишеться під рішенням, яке фактично позбавить його найближчих соратників у владі. Але й заморожувати конфлікт за даних обставин геть не випадає, бо ж із дня на день він може спалахнути з новою силою. І тоді, як стверджують фастівські учасники АТО, хто не заховався, я не винуватий. А їхня обіцянка освітити дорогу трасерами представникам влади, якщо ті й надалі з недбалістю ставитимуться до своїх посадових обов'язків, як ніколи близька до свого грізного сповнення.
Ми вас поки що закликаємо до того, щоб ви почали співпрацювати між собою. Бо інакше ми покажемо дорогу трасерами тільки. Я вас дуже сильно прошу, бо це вже край.
Сергій Сіроманець, Богдан Сова. Достовірно.